Президент, фонду Девіда Лінча, багато з вас уже чули, але дехто спізнився, тож дозвольте мені його ще раз коротко представити. Доктор Джон Хегелін – всесвітньо відомий квантовий фізик, викладач, автор та фахівець у галузі науки та державної політики. Доктор Хегелін проводив новаторські дослідження в Європейському центрі фізики елементарних частин та Стенфордському центрі лінійного прискорювача. І саме він відповідає за розробку дуже успішної теорії єдиного поля, заснований на теорії суперструн. Його науковий внесок у галузі електрослабкого об'єднання, великого об'єднання, суперсиметрії та космології, включають ні з найбільш цитованих робіт у фізичних науках. Доктор Хейгелін отримав докторський ступінь у Гарвардському університеті. Зараз він є директором Інституту науки, технологій та державної політики, професором фізики в університеті менеджменту Махаріші, а також створює вкрай необхідний університет світового миру у Вашингтоні. Будь ласка, привітайте доктора Джона Хегеліна. Щиро дякую. Зазвичай я не боюся публічних виступів. Але виступати після Девіда Лінча це інший досвід. У нього ця зачіска на мільйон через яку дехто із нас почувається дещо фолікулярно обділеним. і те, що під цією зачіскою є настільки неймовірним. Він справжній митець і вміє так виразно описувати ці глибині переживання внутрішньої свідомості. Поетично, але водночас прозоро і зрозуміло. мені насправді мало що залишається додати, окрім можливо, пролити трохи наукового світла на те, що, що це за досвід, що я спробую зробити. Досвід єдності, яка лежить в основі різноманіття життя, насправді є віковічним досвідом. І розумінням, притаманнім кожній великій традиції знань на землі, кожній великій духовній традиції на землі протягом останніх 25 років, особливо останніх 10, сучасна наука за допомогою своїх власних засобів отримання знань глибоко дослідила структуру фізичної реальності і також підтвердила фундаментальну єдність в основі поверхневого різноманіття життя. Висновок усіх цих століть досліджень простий. Всесвіт є поверхнево складним, але фундаментально простим. Всесвіт є поверхнево різноманітним, але фундаментально єдиним. Розуміння полягає в тому, що якщо ми досить глибоко пошкрябимо поверхню, під клітиним, молекулярним атомним, ядерним, суб'ядерним, кварковим та лептонним, електрослабким об'єднаним, великим об'єднаним і супероб'єднаним масштабом у мільйони мільйонів разів більш фундаментальним ніж атомне ядро, ми врешті-решт досягаємо поля неподільної цілісності або єдності. Це єдине джерело усіх різноманітних законів природи, які підтримують всесвіт на кожному рівні. Усі частинки, які наповнюють всесвіт і складають наші тіла, усі сили, які змушують частинки рухатись, усі частинки та сили, увесь всесвіт сьогодні розуміється, як різні вібраційні форми, вібраційні стани єдиного поля буття, поля єдності. Поля нескінченної щільності енергії, нескінченного динамізму. Це єдине джерело законів природи, джерело всього порядку, що проявляється у Всесвіті, є джерелом всесвітів, і проникає у Всесвіти, як газована вода проникається бульбашками. Більшість цих всесвітів не розвиваються, але Деякі з них проходять експотенційну інфляцію та розширення і заселені галактиками, зірками і ймовірно, людьми. Ми є мешканцями одного такого всесвіту. отже, це величезна реальність. Цей океан буття поле єдності в основі різноманіття життя. Виявляється, що усвідомлення цієї єдності не є виключною прерогативою фізиків, теоретиків з їхніми вражаючими піричними та теоретичними математичними засобами. Це давній віковічний досвід життя, присутній у кожній значущій духовній традиції світу. Сьогодні цей досвід чистої свідомості або необмеженої усвідомленості, джерела думки став предметом великого дослідження сучасної науки в галузях фізіології та психології. Виявляється, що цей досвід внутрішньої єдності є четвертим основним станом свідомості, відмінним від активності, сновидінь або сну. Воно має свою власну суб'єктивну реальність, про що ми чули. І свою об'єктивну реальність по перше тіло досягає стану. Спокою у кілька разів глибшого за сон дихання ледь помітне, тому що розум повністю спокійний. але сам мозок помітно трансформується, особливо у напрямку так званої глобальної ЕЕГ-когерентності. Ми побачимо неймовірну демонстрацію цього наживо. дуже сміливий студент вийде і медитуватиме для нас кілька хвилин. підключений до енцефалограми мозку. Ми заглянемо під капот, і дізнаємося, що відбувається всередині мозку, що медитує. Це захоплююче. Але ключовою ознакою цієї трансформації мозку є когерентність. Ви знаєте, як працює ецефалограма мозку? Різні електроди вимірюють електричну активність у різних точках на шкірі голови, лобових і потиличних частках, лівій і правій півкулях. Я не знаю, чи бачив хтось із вас коли-небудь свою власну ецефалограму, свій власний еге. Це сумно. Усі різні області розуму здаються абсолютно нескоординованими. Математично це дуже схоже на оркестр. до приходу диригента. коли всі музиканти розігрівають свої інструменти, створюючи негармонійну какафонію звуків. Ось так виглядає мозок. Як ви зараз побачите, раптом приходить диригент, піднімає паличку, і ця какафонія перетворюється на плавну музику. Це надзвичайно вражаюча особливість, почерк розуму, що медитує, так званого стану медитації або духовного досвіду, або цілісного досвіду, або атматчетана, самосвідомлення, чи як би це не називалось в різних традиціях як викладач, я хочу швидко зазначити що це само по собі вже є відкриттям величезного значення у сфері освіти. Причина в тому, що впорядковане функціонування мозку корелює зі зростанням IQ, інтелекту, креативності, покращенням пам'яті та здатності до навчання, академічної успішності, моральної зрілості, психологічної стійкості, емоційної зрілості, пильності, часу реакції. Усі позитивні якості мозку залежать від його впорядкованого функціонування, і тепер впорядкованість функціонування мозку можна систематично розвивати у студентів будь-якого віку, просто шляхом розкриття людської свідомості, джерелу думки, стану безмежної свідомості. І це повна трансформація того, що було загально прийнятим розумінням людського потенціалу, яке було безрадісне. історія полягала в тому, що у віці 16-17 років ми досягали свого піку розвитку, а потім інтелект починав Повільний і стабільний спад, сіра речовина починає швидко зменшуватись. Потім, коли б ви досягли мого віку, вам би пояснили, що ми компенсуємо це нашим досвідом, нашою мудрістю та зрілістю. Це все ще похмурий погляд на людський потенціал і помилковий. Людський мозок, як ми побачимо за мить, настільки пластичний, настільки податливий, що постійно створює нові зв'язки. Він має здатність розвивати інтелект, креативність, самооцінку, внутрішню силу та блаженство протягом усього життя. Тож це справді дивовижно, що відбувається, коли ви берете щось на кшталт медитації і впроваджуєте це в освіту і спостерігаєте як студенти будь-якого віку зростають в інтелекті, яскравості, пильності, успішності та щасті. Вже тільки цієї причини достатньо, я вважаю, щоб відзначити, що цей той елемент, якого бракує в освіті, але я хочу розглянути цей досвід в іншому контексті. Це поле чистої свідомості не є чужим для кожного з нас. Ми, можливо, не переживаємо його безпосередньо, але це наша власна суб'єктність, це наша свідомість залишена нарешті на мить на самоті, щоб пережити свою власну природу. Що я маю на увазі, так це що проблема зі свідомістю активності, в якій ми живемо, полягає в тому, що структура досвіду активності це завжди процес усвідомлення чогось, якоїсь маленької речі, на відміну від природи, пізнавача, яка є космічною, універсальною, необмеженою творчістю, блаженством. Але свідомість у певному сенсі приноситься в жертву заради об'єктів досвіду. І в той момент, коли встаєте вранці, чуєте будильник, розумієте, що запізнюєтесь до школи, запізнюєтесь на заняття, це один досвід за іншим за рахунок того, хто переживає цей досвід. Тож, хоча цей досвід свідомості є близько знайомий нам в одному сенсі, він насправді ніколи або рідко переживається в іншому сенсі. і ця свідомість це єдина річ у нашому житті, яка ніколи не змінюється. Це єдине, що було з нами з дитинства, що ніколи не змінювалось, і дозволяє нам правильно вважати, що ми сьогодні та сама людина, якою були раніше. Хоча наші тіла змінились найгірше, наші друзі змінилися, наше оточення змінилось, наші переконання змінились, наші професії змінились, наші, наші сім'ї змінились, що завгодно. Усе змінюється. Окрім цього, на жаль, цей найфундаментальніший з досвідів залишається неусвідомленим. Ось для чого медитація. Ось чому її цінували протягом століть, хоча сьогодні у світі, я думаю, медитацію часто неправильно розуміють, і багато технік насправді не є настільки ефективними для досягнення цієї мети. тож досвід себе іноді називають самореалізацією, визволенням, просвітленням. Тому що він настільки масштабний і фундаментально самодостатній, що це справжня жертва втратити його заради шпінату, бамі чи картопляного пюре, що б ми там не їли в даний момент, що насправді стає нашим досвідом життя поверніться назад. Тож, проблема і рішення досить прості. Освіта дуже чітка і майстерна спрямовує людське розуміння. Ми стаємо дуже вправними в тому, на чому спеціалізуємося. До часу, як ви стаєте магістром, ви розумієте, що починаєте дізнавати все більше і більше, про все менше і менше. на рівні доктора наук. Ви стаєте найбільшим у світі експертом у ніщо. моя докторська дисертація називала змішування слабких мас, сіпі порушення та розпад баріонних мезонів. Хто з вас з нею знайомий? майже кожен це чудово. Спеціалізація це не зло. Це відсутність кількох хвилин і невеликого тренування, щоб дозволити увазі підійти від цих вузьких меж сприйняття, щоб почати знову знайомитися зі своєю власною природою, розширюватись і розширюватись, доки сприйняття раптом не стане необмеженим. І тоді ви знайомитеся з вічною, незмінною, непереможною сутністю себе, що приносить велику силу, велику креативність. про це розповідає Девід насправді більш красномовно, ніж будь-хто інший.